Росіяни влучили шахедом по приватній лікарні у Києві. Це був прямий удар по лікувальному закладу столиці, внаслідок якого загинув тридцятирічний пацієнт. Він був у палаті на другому поверсі чотириповерхової будівлі, куди і влучив шахед. Усього в клініці на момент влучання було двадцять шість пацієнтів.
Там є люди? На третьому не знають, що всіх вивели. На другому точно.
Це перші хвилини після влучання російського дрона по приватному медзакладу на столичній Оболоні. Відео з бодікамер патрульної поліції. Шахед влучив в палату стаціонару на другому поверсі. Там перебував тридцятирічний пацієнт клініки.
Убираємо остатки удара. Тяжело, що людина загинула, важко.
Усього в клініці на момент влучання було двадцять шість пацієнтів. Серед постраждалих сорокадворічна жінка. Допомогу їй надали на місці. У неї гостра реакція на стрес і рвана рана кисті. Ще одну жінку госпіталізували з забійною раною. А також у двох жінок сімдесяти семи та дев'яноста семи років отруєння чадним димом. В клініці розповідають, тяжких пацієнтів після операцій у них не було, бо на вихідних операції тут не проводять.
Виглядає все жахливо, але насправді це такі дрібниці порівняно з тим, що, на жаль, один пацієнт загинув. Нема слів, тільки співчуття близьким, і для нас це насправді для всіх найбільше потрясіння. А по стаціонару на момент було двадцять шість пацієнтів, ну, в итоге двадцять п'ять пацієнтів були переведені в інші клініки. Це і приватні, і державні клініки Києва. Зараз з ними на зв'язку, стан у всіх стабільний, нормальний. На місці ще вночі вже працював і психолог, і за півтори години всіх перевели, евакували. Тут спрацювала дійсно нічна зміна, ну просто молодці, тому що треба було продовжити лікування людей. Люди ж не в готелі лежали, а в лікарні.
Укриття в клініці є. Під час повітряної тривоги усім пацієнтам повідомляють про небезпеку і пропонують туди спуститися, але не всі пацієнти дослухаються.
Всі пацієнти, які знаходяться в стаціонарі, вони всі отримують інформацію, підписують згоду, проводиться бесіда при госпіталізації, бо всі розуміють і наслідки, і ситуацію.
Оболонці згадують, наскільки гучно тут було цієї ночі.
Да, чули, дуже гучно було, дуже страшно, дуже гучно було. І жахливо, це ж лікарня. Тут же нема нікого, тут тільки люди лікуються і все. Тим більше тяжко хворі, це дуже жахливо.
Ну це ж рядом, слава Богу, все ціло. Оце так. І дай, дай Бог, щоб це був останній раз.
Про пожежу розповідає речник Де Ес Ен Ес.
Виклик надійшов о другій сорок п'ять. О третій тридцять чотири пожежу локалізували на площі двадцять квадратних метрів. Десь о четвертій тридцять, якщо не помиляюсь, рятувальники повністю завершили всі свої роботи. Там були люди, які були підключені до апаратів штучної вентиляції легень під час атаки і під час ліквідації, але вони були в безпеці і вони залишалися підключені до прибуття, в принципі, всього необхідного обладнання.
Нині в клініці працюють комунальні служби, ліквідовують наслідки пожежі. Найбільше постраждали перекриття та вікна.
Прибираємо стекло, мусор, все, що, все, що шахед наробив.
На даний момент триває наша допомога разом з власниками клініки. Ми зашиваємо вікна, щоб наслідки непогоди і так далі були мінімальні, тому що на носу морози.
Клініку планують відновлювати, збитки рахують. Валерія Ковалінська та Роман Репа, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.